Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зробити такі космічні яйця вдома без барвників. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мене і ставте лайки. В миску висипаємо чай Каркаде і наливаємо в неї гарячої кип'яченої води 500 мл. Додаємо 2 чайні ложки оцету 9%. І занурюємо в миску вже відварені яйця, слідкуйте за тим, щоб суміш повністю покривала їх. І залишаємо їх там мінімум на 3 години. Хто хоче більш насичений колір, то, думаю, на ніч. Я їх тримала у мисці 3 годинки і ось такі вони в мене вийшли. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.